Привіт. І так, розпечаточка. Зараз ми розпечатаємо посилочку і глянемо, що там на нас прийшло. Сьогодні їхав з роботи на нову почту. І так, дивимося. Сам даже не знаю, що тут зараз буде. Так. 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 І викладаємо на стіл. Це коханій на велосипед. Треба ж його доробити. Все літо не доробив. Так як руля не було з ключом. Ну, кажу, руля, господі, ручки газу не було з ключом. Прийшлося, дуже вона хотіла ключа. Ну, це, в принципі, трошки. Значить, отакий циферблат показує вольтаж і ключ зажигання. Два ключа. Опа, він, о, клацає. Так. Це у нас ручка. Глянь. Яка у нас кульки вперті, рватися не хочуть, не розкриватися не хочуть. Оказується, вони можуть продаватися навіть не в парі. Я такого не знав. Що може продатися одна ручка, а з другої сторони, що хоч ліпи. Ну, це якось так інтересно. Так. Така обична ручка. Газу без нічого. Вона якась масивніша, ніж у мене, та, мабуть, даже. Так, і, ну, як обично, у нас тут опять все заліплено, заклеєно. Кнопка переключения скорости. Господи, як його там запечатати? Так, такая кнопка. Ну, щось вона похожа трохи, я не помню, у мене 1, 2, 3.
Есть. Вот такая кнопка. Так що маємо такі цацки. І велосипед можна вже збирати повністю. Контролер купили, ручки купили, все купили. І будемо тестувати. Підписуйтесь на канал, лайки, дизлайки и так дальше. Пока-пока.